І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в Eyes будемо проходити розділ третій на режим важкості важко. Поїхали. Ну і при можливості, звісно, пройдемо кошмар, але такої можливості не буде, я вам так скажу. Такої можливості в нас точно не буде. Господи, як я ненавиджу цей режим. Це просто жесть. Як же ж я його ненавиджу. Цей гад бігає, блін, зі швидкістю світла. Я не розумію, як це проходити. Яким чином я маю пройти цього пса, блін? Просто, ну, як? Його практично неможливо пройти. Ти прикалуєшся, блін. Йо-моє, куди йти? Чудесно. Окей, він побіг на третій, скоріш за все. У нас є шанс залутати ще пару класів. Ну, точніше, не класів, ну коротше. Блін. Клас інформатики давайте залутаємо. Ого, нормально. Блін. Зразу в туалет. Ну, коротше, одним словом, туалет — це саме краще. Ой. Що допомагає від оцього от гада. Тому що в ньому вас просто він не достане ніяким чином. Ага, він зараз біля нас. Він десь біля нас, окей. Ну, байдуже, він і так нас не достане ніяк. Він побіг на третій. Окей. Ми на перший тоді. Блін. Йо-моє. Оп. Уже 9, чуєте, нормально. Якщо ця гадіна ще щас вибіже. Оце во, цю кімнату максимально швидко лутаємо. Так як тут цілих два проходи, тому тут небезпечно залишатися в цій кімнаті. Блін, ну чому в підвалі немає туалету? Ой. Блін, от як знав, як знав.
Йо-моє. Ти що, прикалуєшся? Ай, блін, я застряг! Ви це бачили? Я просто застряг в своєму м'ясі. Що? Я нікуди не піду, почекайте. Давайте. У мене поки що от 30 секунд, у мене це во, зарядиться, получається, біг. І тоді я вже кудись піду. А так ні, дякую. Я побережу, знаєте, я побережу себе трошки. Блін, ну, от оця спроба, вона має бути удачною. Якщо мені не повезе. Все. Це просто, ну, я не знаю. Це жесть просто буде. Мені би зараз, знаєте що? Мені би зараз би, щоб, да-да-да, щоб цей гад сюди піднявся. І щоб ця гадіна зараз побігла на якийсь поверх. Ну, бажано, да, щоб вона побігла на якийсь поверх. І я. Куди? А, вона на третьому, вона на третьому. Вона вертається, ти що, прикалуєшся? Куди ти вертаєшся? Тут нема куди вертатися, ну. Йо-моє, закриваємо. Ой. Він десь тут. Йо-моє, я його бачив. Ой, блін. Окей. Я знаю, де він. Тому у мене є шанс зараз пробігтись на третій поверх. Акуратно. Саме головне зараз там знайти, знаєте що? Зараз саме головне, що я тут маю знайти. Напевне, що це. Це во, глазик. Да-да-да-да! Дякую вам. Чуєте, дякую. Ну, я думаю, тут так швидко перерва не настане. А якщо настане, то зразу кидаю. Він побіг. Але він зараз може вернутися. Окей. Я маю око. Ми в туалеті. Тут нічого. О! Куда? Ну, поки перерва, в принципі, можна і в туалеті посидіти, тому що. Ну, куди мені виходити, правильно? Я ж тут так ніде не скриюсь. Тому виходити ні, це точно. У нас 23 мішка. 23! Чуєте, 23 мішка — це тобі не хухри-мухри.
Поки що акуратно. Ага, так і знав. Де ця псина? Ладно, давайте все-таки сховаємося. А може, все ж зараз дзвінок прозвенить, він до нас забіжить і нам хана. Бляха. Блін. Втік. Втік, гад. Мені би ще б дізнатися, де він знаходиться. А от така можливість у нас точно є. Давайте сюди, чуєте, давайте сюди. Отак і знав, блін, отак і знав. Знаєте, просто якась в мене така інтуїція зараз спрацювала. Просто я хотів на низ спуститися. Ця гадіна, що ця гадіна робить? Вона піднімається наверх. Ну це так все заплановано. Все. Ідеально. Другий поверх чистий. Ідеально. Як я його зразу не побачив? А, точно, я ж тоді від нього втікав. Ого. Ой-ой, ну тільки не це. Я собі оберіг кину, оберіг. Щоб він мене що? Ой, блін. Давай не зараз. Якщо я зараз знайду в підвалі щось корисне, це джекпот. Та блін, а мішок важко було поставити? Мішок. Yes. Чуєте, я навіть трохи в шоці, що <laughs> я серйозно це зробив просто. Важкість важко. Окей. <laughs> Я не знаю, ви втекли 8 хвилин 49. Ваш найкращий час. Ну, от найкращий час. Школа стандартний важко. Йо-майо. Йо-майо. Я не знаю, як я це пройшов. Але, ну, зараз я просто я не знаю. Ну, я дуже зараз радий, реально. Далі.
Нам потрібно, я так зрозумів, на кошмарі зібрати 35. 35, я так зрозумів. Ні, ну якщо я не помиляюсь, 35. Якщо 30, то він, виходить, швидший буде. 30. А, 30? Ви що? Реально? Ой. Ця гадіна вже тут. Та ви прикалуєтесь? Та він по-любому швидкий, капець. Ой. А, десь там був туалет. Та пофіг вже на той туалет, давайте залутаємо хоч трохи. Блін. Важкість кошмар. Вона мене кошмарить капець, але. Ладно. Він тут, він тут! Ні, ні, закрийся. Закрийся. Закрийся, будь ласка. Дзвінок. Yes! Yes! Дзвінок! Сюда. Просто сюди. Що ти там? Песик. Що ти там, песик? Не вивозить. Не вивозить. Але він тут страх наганяє, ні? Ну давай. Давай, вали вже звідси. Ой. Ой. Ёшкин кошкин. Ой-ой-ой. Песик, не трогай мене. Я в підвал. Ёшкин кошкин. Фух. Окей. У мене всього три. Всього три. Будь ласка. Ну, будь ласка. Ну, звали. Yes. Мені все ж як ніяк пощастило. Мені все ж як ніяк пощастило. Ой. Оберіг. Блін, я нечайно два викинув.
Та бляха, муха. Ну як так? Ну, там стояло три м'яса. Три м'яса. Щоб ви просто розуміли, там стояло три м'яса. Він з'їв тільки одне, побіг за мною. Я рахую, що це нечесно. І от вам на заміточку, будь ласка, розробники, зробіть так, щоб він їв м'ясо, коли от кидаєш йому от два підряд, він їв два підряд. Ну серйозно. Ну, тому що там лежало три м'яса, він з'їв лише одне. Ну капець. Я би зараз ще б мав би шанс, звісно, пройти кошмар. Але кошмар, звісно, пройдемо на наступний раз. Що ж, друзі, на цьому все. Ставте лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.